Вітаємо! Компанія «Neon», багаторічний лідер на ринку теплового обладнання України, хоче вам представити твердопаливний котел серії Flame торгової марки «Neon». Котел Flame є надійним варіантом для опалення будинку на тривалий період завдяки використанню високоякісних матеріалів та його довговічності. Потужність складає чотирнадцять або двадцять п'ять кіловат. Основне призначення цього котла полягає у опаленні будинків, а також таких приміщень, як цеха, склади, промислові підприємства та інші приміщення площею до двохсот п'ятдесяти метрів квадратних. Котел виготовлений із сталі товщиною три міліметри, димар діаметром сто шістдесят міліметрів, виведений горизонтально назад і має шибер для регулювання тяги, необхідної для правильної роботи котла. Котел теплоізольований базальтовою ватою товщиною п'ятдесят міліметрів. Коефіцієнт корисної дії котла досягає до вісімдесяти п'яти відсотків. Це дозволяє знизити витрати на опалення вашого будинку та значно скоротити ваші кошти. Котел має фронтальні передні дверцята, які роблять процес завантаження палива простішим та більш зручним. Завантажувальні дверцята мають великий розмір, що дозволяє завантажувати дрова великого діаметра та довжиною до чотириста двадцять міліметрів. Котел розроблений для опалення будь-яким паливом, починаючи з дров будь-якої вологості – тріска, пілети, брикети, відходи деревообробки, побутове сміття та вугілля. Топка великого розміру дозволить горіти одній закладці дров до десяти годин. На дверцятах є регульовані петлі, за допомогою яких можливо підрегулювати дверцята, якщо вони згодом просіли. На нижніх дверцятах є можливість встановити турбіну з автоматикою для примусового нагнітання повітря. Підключення механічного регулятора передбачене зверху на верхній площині. Колосники, що застосовуються в даній моделі, виготовлені з двадцятого кутника, що дозволяє безпечно використовувати як дрова, так і висококалорійне вугілля. Завдяки зручному доступу до теплообмінника та великому діаметру його ходів, котел чиститься дуже легко і це не займає багато часу. Для зручності чищення в зольному ящику передбачено лоток для збору золи. Термін експлуатації котла складає двадцять п'ять років, гарантійний термін п'ять років. Ще однією перевагою котла Flame є його дизайн. Він має компактні розміри та привабливий зовнішній вигляд. Сам котел пофарбований порошковою фарбою, а лицьова частина пофарбована чорною термостійкою фарбою.
Насамкінець, твердопаливний котел від компанії Neon T M Flame є надійне та ефективне рішення для забезпечення теплом вашого будинку. Він має безліч функцій, які роблять його зручним та безпечним у використанні, а також привабливий дизайн. Якщо ви шукаєте надійне та економічне рішення для обігріву вашого будинку, то котел Flame – ідеальний вибір для вас. Якщо у вас залишились питання щодо твердопаливного котла серії Flame, будь ласка, залишайте їх у коментарях під цим відео, і наші менеджери з радістю на них відповідатимуть. Бажаємо вам тепла та затишку у вашому будинку. Бережіть себе. Слава Україні!